З багатьма з Associated Press, дав інтерв'ю бельгійському телебаченню, і всі просто не розуміють, чому така ситуація склалася. Тобто ми маємо колосальну підтримку саме від медіа. В особистому спілкуванні вони говорять, що підтримують українського атлета, бо ну, ми не бачимо якихось там гасел з точки зору там політики. Там не написано нічого навіть про Росію. Це просто зображення. Це традиційно для цього виду спорту, для скелетона, коли а, там є такі там левів зображують, ізраїльтянин помістив свій а, прапор на шолом. Тобто це нормально. А, і також я поспілкувався з фанатами, з італійцями, з німцями. Всі вони сказали, що підтримують Владислава, як і частина а, міжнародних скелетоністів. Дуже велика підтримка з боку латвійської збірної, яка а, навіть висунула протест а, щодо дискваліфікації Владислава. Також від датської збірної, яка після а, цієї ситуації підійшла до Владислава і його тренера Михайла, обійняла, сказала сильні слова. І їхній спортсмен також у коментарі мені сказав, що це ненормально, він з нами.